Мишки плакали, кололися, але все одно гризли кактус. Шибанута мамка, шибанута оця молодша донька. Ранок починає зі склянки горілки, перед тим вона просто п'є горілку. І бабуся винувата, і дід винуват, що теж такий же ніякий був. Думає, чаю випити чи самоубитись. Вони там всі шибануті. Просто кожен по-своєму. Привіт, слава Україні! Сьогодні в мене крутезний настрій, сьогодні Херсон наш. Прям така, знаєте, одинадцяте одинадцяте двадцять друге. Це круто. Ну, це було б круто будь-який інший день. От. Ну і, звісно, я долучилася до ініціативи «Читаємо для ЗСУ», тому всі номери, все є в описі під цим відео. До речі, там є і така малесенька приписочка, як ви можете підтримати мій канал, я буду дуже-дуже вдячна. От, це буде дуже-буде класно. А от, чесно. <laughs> От. Е, ну, а тепер я все ж таки інтрига вечора, як то кажуть, я показую книжечку, за яку я хочу поговорити. Мені її подарувала Іра. І, до речі, Іра мені подарувала ще от другу книжку, і я про неї теж коротенько скажу. Ну, принаймні, я просто прочитала тільки сорок вісім сторінок. Але я вам, ну, таке, знаєте, спойлер, сьогодні буде така спойлерна просто теревеньки. Ця книга мені дуже-дуже подобається. <laughs> Да, ви вже зрозуміли, про що вам слухати. Про цю. От. Е, знаєте, мені, ну, по-перше, як би так сказати, тут дуже багато таких очевидних речей. Так, давайте ставимо плашечку спойлер, бо по- по-іншому про цю книжку розповісти неможливо. Якщо ви плануєте її читати, просто, ну, подивіться вже після прочитання це відео. Хоча лайк і підписочку перевірити треба зараз. А от. І взагалі покорпитесь по моєму каналу, там вже багато відео, повірте, мені буде чим вам настрій підняти, чим розрадити, чим взагалі усміхнути. Тому давайте, бігайте по каналу, дивіться, цікаве, веселе, там купа веселого, до речі. Як не стати самураєм, як чарівник земномор'я. В общем, є чого переготати, повірте. У мене... Ох, да. Якщо мені вже не сподобалось, то хоч святих винось, як то кажуть. Вот. Ну і ця книжка, ви знаєте, я м- хотіла записати відео-відгук на неї вчора, але я зрозуміла, що мені потрібен час, щоб якось обдумати, щоб якось переварити. І ви знаєте, я вам чесно скажу, я з вами, я ж за чесність, ніч не допомогла.
Я досі не знаю, що мені вам розказувати. Причому не те, що я, ну, ви, ви зрозуміли, да, мою думку? Я, я не знаю, як я відношусь до цієї книжки, от чесно. Е, начебто, ви знаєте, ну от вона продула шию, вибачте, <laughs> каліка така. От. Начебто вона цікава. Проте вона, от я вже казала в якомусь відео своєму, опять-таки, не знаю, що вам тут поставити, яку із відосиків, бо я часто це кажу, мажем шмарклі по паркану, просто. Там настільки такі моменти, що от керівник газети, в якій працює головна героїня наша, він бачить, що продажі падають, охватів цих немає, нічого немає, і він їй каже, давай, от там в якомусь маленькому містечку є два вбивства дівчаток, давай, буде сенсація, будуть продажі, буде клас, буде зарплата. І ця ж головна героїня, вона, звісно, з цього містечка, і ж вона поїхала. От. Добре. Такий суворий керівник, пам'ятаємо. Останній абзац цієї книжки, цей керівник зі своєю дружиною практично вдочерюють цю журналістку, бо вона така нещасна, бо вона така прямо от бідна, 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 бідна. На тобі от бульйончик цей курячий, да, там з локшинкою. Ну, це я так утрирую. Е, і там вона в них там чогось, я не знаю, живе, і їсть, і спить, і взагалі. Вот. Е, да, у головної персонажки дуже складна доля. Е, в неї все там, ну, все дитинство хворіла молодша сестра, мама з нею там носилася. Е, і, значить, е, відносини в них погані, бо в неї така обідка, що мама там їй не приділяла увагу. От, потім вже ж сестра померла, знов трагедія. Ну, в общем, відчим той якийсь такий, як шпалери такий, ніякий. В общем, там потім, знаєте, там закалапуцалось, там і бабуся винувата, і дід винуват, що теж такий же ніякий був. В общем, там ця ж головна героїня, вона там і вирізає собі на, на шкірі якісь слова постійно, і лікувалася вона від того. В общем, і там, знаєте, такий просто атракціон випадкових слів, там в будь-якій ситуації, в будь-якій там мить, в будь-яку мить в неї там починає пекти те чи інше слово. Можливо, це якесь має значення, але я там не всі логічні рядки провела, да, рисочки, що це слово, це та ситуація, це от якось. Ну, інколи це був просто такий авангардний якийсь такий.
От. В общем, вона тут всю книжку бухає по-чорному просто. Ранок починає зі склянки горілки, перед тим вона просто п'є горілку, там не так, знаєте. Вот, ну, і а потім така ідея, і, значить, розплутує цю всю справу. А вот. В неї ще є от молодша сестра вже, яка, ну, від того відчима у мамки народилася. тринадцять років дівчині, вона, як це слово культурно замінити? Ладно, скажу, ну, воно набагато гірше, але я скажу так, шибанута, шибанута на всю бошку. Поведінка дівчини абсолютно неадекватна. Ну, ну, в принципі, якщо ти заморочишся зрозуміти варіанти, хто вбивця, це не складе, в принципі, проблеми. Шибанута мамка, шибанута оця молодша донька. Ну, в принципі, так воно і вийшло, тільки одна раніше, друга пізніше стала вбивцею. Ну, ну таке якось. Знаєте, нещасна людина намагається зрозуміти інших нещасних людей, але вона не може, бо в неї її цей от глечик з нещастям, він просто повний по обідочок, і вона навіть краплинки не може вкапати себе, щоб зрозуміти інших людей, але вона героїчно намагається. Ну, потім там взагалі вона починає, звісно, тут вона тільки зайшла в бар, там самотні поліцейські, звісно ж, ну, там же ж дівок-то нема в тому містечку. Тут така зірка приїхала, звісно, вони там починають, як би так сказати, культурніше чухати сіднички одне одному, назвемо це так. Потім вона, ця от головна героїня, не з того, не з сього, в общем, знов пішла в бар побухати, там знайшла брата одної з загиблих дівчат. Він каже, все, не хочу додому, вона його завела в готель, в общем, вони там покохалися. Зранку приходить той поліцейський, з яким вона перед тим кохалася, і каже, от я тебе знайшов, зателефонуй своїй матері, вона хвилюється. Цій головній персонажці, до речі, тридцять з гаком років. Ну, я розумію, дитина завжди дитина, но, в общем, причому це не зіпсувало відносини з поліцейським, абсолютно. Вони, в принципі, як би так сказати, вона зрозуміла, що вони не будуть зустрічатись, бо вона, я ж кажу, вирізала там слова собі на шкірі, і він просто жахнувся тих шрамів, і вона зрозуміла по його погляду. Не те, що вона там в готелі е, брикалася з вісімнадцятирічним хлопцем, вона така е, доросла жінка, я ж кажу, з тридцять, з великим, з великим хвостом. Ну, добре, це таке, це, це енджизм, я не буду докопуватися, хоче, нехай любиться. Но Коротше, всю книжку вона тільки пила, вживала наркотики, я забула, як це слово, і кохалася. Це теж культурне слово, бо це не, вона не кохалася, вона алася. Перша буква Є. А, вона, потім вона там ще цьому поліцейському, боже, почала його винувачувати в сексизмі, що він не вважає нормальним, що в восьмому класі дівчина займається сексом з чотирма дядьками. А вона така, а може вона хотіла? Вот. Ну там, коротше, ну просто він не зразу второпав, що це була вона. Вот. В общем, ой, вони там всі шибануті, от чесно. Просто кожен по-своєму. Е, читати це, ну я не знаю, от, от, от ця книжка, ця, це мені цікаво. Було вбивство, там, от брат головної героїні начебто повбивав всю родину, і воно розкручується, розкручується, розкручується. Тут цікаво. Дуже цікаво, реально, подача цікава, е, такий гумор цікавий, така, ну, ну, мені тут все подобається. Тут мені не подобалось, чесно скажу, нічого, а від слова зовсім. Е, вона приїхала в те містечко, да, тут, типу, підняти свої жахи, побачити. Вона, коли жила в Чикаго, Чикаго, не розуміла, що в неї мамка трохи не бум-бум. Вона побачила цю тринадцятирічну сестру, і там було теж все, все зрозуміло. І при тому всьому, що її там ненавиділи, їй відкритим текстом казали, що, може, ти назад в Чикаго поїдеш і будеш там, і чи... Ну, в общем, іди геть, як то кажуть. А вона не дотумкала зняти номер в готелі і далі розплутувати цю свою редакційну справу? Ні. Опять-таки повернемось до моєї улюбленої фрази. Мишки плакали, кололися, але все одно гризли кактус. Ну, це не те, щоб, тим паче, і редакція оплачувала готель. Це не проблема була жити в батьків, які її ненавидять, яких я, вона ненавидить, які, ну... Ой. В общем, що вам сказати? Е, цю книжку, я ж кажу, я от записую зараз відео тут в готелі, в Карпатах, да? Хоча, от, знаєте, от все ж таки Карпати на мене гарно подіяли, а то б я вам в Києві б я б вам розказала за цю книжку. Тут просто так красиво, все так спокійно, світло є, опалення є, інтернет є.
Ах, тому я так вам лайтово про цю книжку розповідаю. В Києві було б інші теревеньки були. От, я просто ж кажу, хочу залишити її на рецепції і подарувати, просто нехай там хтось читає, може комусь сподобається. От, я, я, от цю книжку я буду в Києві дочитувати і... Ой, як отак. А, а цю, от, якби навпаки читала, я би її просто залишила, я би її не дочитувала просто. А от. Ну, настільки все якось, я не знаю, ну, ти живе, ну, от головна персонажка живе дуже дивним життям, дуже м- якось, ну, ну, добре, ти живеш, як ти хочеш, але не ображайся, що, ну, інші люди живуть по-іншому, і в них інші погляди на життя. От. Я ж кажу, ну, особливо, от, повторююсь, мені сподобався момент, що в кінці книжки редактор, цей от, да, грізний такий редактор, і він її практично вдочерив, і вони там з дружиною її супчик варять, і вона в них там, я не зрозуміла, якимось чарівним чином вона там, вибачте, бухала по чорному, просто вже запойна була, вона навіть сама це казала, що вона запойна. А тут вона так на супчики перейшла нормально, взагалі не вживає алкоголь, все в них нормально, живе з ними, все. Ні, ну нормально, знайшла родину, ну нехай там після там, вже майже під сорок, ну добре. А от, родина — це чудово. Просто такі якісь чарівні зміни з нею, от. Ну, розплутала вбивство, молодець. Хоча, я не знаю, ну тут е, інколи люди, які не вбивці, вони не менш страшні, не менш якісь такі, в общем, не знаю, що вам сказати. Е, коротше, знаєте, мене тут вибісили всі просто. Просто кожен по-своєму. Якесь, знаєте, тут вже от через кожні там дві-три фрази, два-три речення, яке ж це от убоге це містечко. Ну тут взагалі безпросвіття якесь. От. І от взагалі тут ніде нічого. І от, ну, є купа прикладів ті в Америці, і в світі, коли маленьке містечко, його знає весь світ, як би сказати, туризм іде з усього світу до них, і так далі, і так далі, і так далі. І купа варіантів. Або ви просираєте своє містечко, ну, будь-яке містечко роблять люди. І, або ви Наприклад, да, всі знають пармську ветчину, чому я так сказала, ну, мати тут свиней же ж цих вирощувала на шинку. І з усього світу їдуть в ту парму, щоб з'їсти тої ветчини, хоча, господи, да, щоб такого. А от вони розкрутили ту ветчину, що от, от такої ніде, ніде ніколи не було і навряд чи буде. І все, що там свині їдять якусь особливу травку-муравку. І все, бренд, чи там, да будь-що, там, я не знаю, я думаю, що ви можете привести прикладів набагато більше, ніж я зараз згадаю. Ну, коротше, а тут прям от, вибачте за рашистське слово, безнадьога, просто от таке безпросвіття. Вот. Причому, я ж кажу, всі бухають дорогий алкоголь. Ой, це не кажу ж, натягти сову на глобус. Просто. Вот. Мені, от авторка дуже хотіла, щоб мені було жалко цю головну персонажку, щоб я її співчувала. Ні. От, от абсолютно ні. Вона сама е, господиня свої, свого життя. Е, вона могла, навіть якщо не налагодити стосунки з матір'ю, а не, ну, ну завжди є купа варіантів, ніж бухати в запой і, я не знаю, просто забити на своє життя. Причому тут вона на початку книзі, книги, ну, ну видно, що людина просто забила на своє життя. Що вона тут думає, чаю випити чи самоубитись. Ну, блін. Ой, в общем, таке, таке. Хто таке любить, будь ласочка. Просто корпатись в брудній білизні, причому, знаєте, можна корпатись в білизні, все ж таки сподіваючись щось знайти, да, там якийсь смарагд чи там, я не знаю, рубін. Тут просто корпатись в брудній білизні. Вот. В общем, книжечка залишається в Карпатах. От, ну, а ми віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, ми на своїй землі переможемо. Все буде добре. Слава Україні!